Сьогодні у випуску «Час пік» звірська атака чотирилапого. У Мукачеві жінка отримала багаточисельні переломи.
На бабку напав чорний пес з білим. Потім я побігла, і вона казала руку не дати. Я дала, і вона потім, і ми пішли, вона сиділа. Дала неї таблетки, вона випила.
За гендерну рівність хода в різному взутті відбулася в Ужгороді.
Це день, в який ми чітко встаємо і можемо заявити про свої права, про рівні можливості з чоловіками.
Образ жінки у первісному суспільстві. В Ужгородському замку відбулась нетипова виставка.
Загалом ця виставка несе в собі такий сакральний характер, показати іншим, що, незважаючи на обставини, незважаючи на розвиток суспільства, культ жінки, повага до неї, цінування її праці, вона завжди була надзвичайно цінованою.
З 39-річним захисником, який віддав життя за волю і незалежність України, попрощалися в селі Поляна Мукачівського району. Провели полеглого героя Дмитра Куцкіра в останню дорогу в Свято-Михайлівському храмі села Поляна. Віддати шану воїну прийшли рідні, друзі, побратими та сотні односельців. Полянська громада зі своїм захисником прощалася навколішки, а останню дорогу Дмитра встелили квітами. Поховали героя під мелодію гімну України та залпи пострілів почесної варти. Вічна пам'ять герою. Біля Нижніх Воріт на Мукачівщині легковик влетів у причіп вантажівки. Загинула екс-депутатка Берегівської міської ради, військовослужбовиця Ольга Бізіля. Ввечері 11 березня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між селами Абранка та Нижні Ворота Мукачівського району. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група.
Увечері 11 березня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між селами Абранка та Нижні Ворота Мукачівського району. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції. Правоохоронці провели першочергові слідчі дії та з'ясували попередні обставини цієї автопригоди. Встановлено, що 26-річний водій вантажного автомобіля з напівпричепом рухався автошляхом Київ-Чоп. Під час руху на мокрому дорожньому покритті відбувся занос причепа на зустрічну смугу руху. В результаті відбулося зіткнення із зустрічним легковиком марки «Шкода», яким керував 30-річний житель села Білки Хустського району. Внаслідок цієї ДТП водія легковика із травмами різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні. Його пасажирка, 55-річна мешканка міста Берегово, від отриманих травм померла на місці події. Водій вантажного автомобіля тілесних ушкоджень не отримав.
Обидва транспортні засоби наразі вилучено і поміщено на арешт майданчик поліції. Водія вантажівки освідували і встановлено, що за кермом чоловік перебував тверезий. За цим фактом у поліції відкрито кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У цій справі буде проведено ряд необхідних експертних досліджень для того, щоб встановити усі об'єктивні обставини цієї автопригоди. Наразі слідство у справі триває.
Саме на цьому місці, за словами постраждалої, на неї здійснили напад. Бійцівська собака накинулась на бідолашну, в результаті чого у тієї 5 переломів на одній руці. Забравши онучку зі шкільних занять, ввечері мукачівка Марія Бирак прямувала додому. Наче грім серед ясного неба, жінка відчула різкий біль. Намагаючись прийти до тями, пані ледь не втратила свідомість.
Йшла я з п'ятої школи, забрала внучку з п'ятої школи. От перейшла коло магазину «Бумонт», і там мене пес якийсь на мене напав. Мені кричати було не до того. Мене так боліло, що така була боль, що оту є, не скаже. Ну, він утік. І ще я винувата. З мене робив винувату, що типа я винувата, я рукою махала. А я їй махала ручку, дай мені ручку.
Поруч з постраждалою в момент нападу була її онука. В деталях вона змогла описати чотирилапого. Каже, що дуже перелякалась в момент, тож саме на її крики прибігли небайдужі перехожі та викликали бабусі швидку.
На бабку напав чорний пес білим. Потім я побігла, і вона казала руку не дати. Я дала, і вона потім, і ми пішли, вона сиділа. Дала їй таблетки, вона випила.
Після приїзду швидкої жінку госпіталізували. Як наслідок, вона має 5 переломів на одній руці. Постраждалу чекає важка, на щастя, безкоштовна операція у клініці Святого Мартина.
Підійшли, дали мені і водичку, і таблетки, прекрасно. Люди є хороші. Казали, що через 5 днів операція. Я не піду, бо я не видержу ту операцію. Да, вони мені допомогли, чесно, мені врачі допомогли, дай їм Бог здоров'ячка, да, і дійсно допомогли мені, але ніяку операцію, бо я не видержу. У мене таке здоров'я, серце слабое, що я не йду на операцію.
Сама жінка обвинувачує в нападі свого пасенка. Каже, все тільки для того, аби забрати у неї квартиру, в якій вона проживає зі своїм чоловіком.
Я сама ветеринар, я не тупа, не дурна, то було наведено. Я маю диплом ветеринара, я не дурна, не тупа, то було наведено. Спеціально на мене. Ішли прохожі, тисячу прохожих йшло, ні на кого не напала. Чомусь лише на мене. Так є, бо тому що я мішаю, бо це мій другий чоловік. Мій другий чоловік, от їм треба вся квартира, та де на НДЦ і та квартира, бо треба їм квартира. От. Вони, як би не було, ну якось з ним ще якось, а я типа крепкий орешок, от таке робити. Та мені ніч не треба. Най буде йому Це його жінка перша, його син.
Ми сконтактували з чоловіком, якого обвинувачує пані Марія, і він сказав, що нічого не знає, а ситуацію коментувати відмовився.
Я не знайомий з ніякою жінкою мого. У мене нічого не коментую, не знаю, про що йде мова. Все, працюю.
Пані Марія звернулась до поліції і написала заяву, адже, як відомо, зловмисник одразу після нападу собаки покинув місце злочину разом зі своїм хвостатим підопічним і досі непокараний ходить вулицями Мукачева. Пошуки винуватця наразі активно тривають.
В Ужгороді чоловік удома вбив приятеля по чарці. До поліції надійшло повідомлення від 43-річного ужгородця, який повідомив, що в себе вдома виявив мертвим товариша, з яким уночі розпивав спиртні напої. Як виявилося, заявник разом із загиблим розпивали алкоголь, а коли потерпілий заснув, 43-річний власник помешкання схопив кухонний ніж та завдав ним удар гостеві у ногу. Після цього зловмисник, будучи в стані сп'яніння, залишив пораненого чоловіка в одній з кімнат і пішов відпочивати. Коли прокинувся, побачив неживого товариша. 43-річного підозрюваного поліцейські затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. В Ужгороді переправника ухилянтів взяли під варту з можливістю внести близько мільйона гривень застави. 25-річному жителю обласного центру Закарпаття повідомили про підозру в незаконному переправленні осіб через держкордон з корисливих мотивів. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою із визначенням застави у розмірі 908 тисяч гривень. Ужгородець сприяв військовозобов'язаним чоловікам в незаконному перетині держрубежу. На автомобілі «Ауді» він забрав трьох громадян із готелю в Ужгороді і відвіз на територію Чопської громади, висадивши неподалік кордону з Угорщиною. Перетнути його група осіб повинна була в межах села Соловка. Однак на заваді цьому стали прикордонники Чопського загону, які виявили порушників. За інформацією слідства, раніше підозрюваний встиг отримати оплату за незаконні послуги. Вона становила 2000 доларів США з людини. Досудове розслідування триває.
Скажи насильству ні. Жінки та чоловіки зібрались в Ужгороді на площі Поштовій в різному взутті, на ходу за гендерну рівність. Мета акції – підвищити обізнаність про стійку глобальну нерівність, з якою жінки стикаються в повсякденному житті.
Мета даного заходу – привернути увагу на такі проблеми, як гендерна нерівність. Це дуже важливе питання, тому що насправді при влаштуванні на роботу багато жінок зіштовхуються з такою проблемою, як Роботодавці звертають увагу на те, що якщо є маленькі діти, то ні, напевно, не варто брати цю людину на роботу, або йде нерівна оплата праці, тобто чоловікам чомусь зазвичай платять більше, тому що, напевно, на них можна більше розраховувати, але я сама є роботодавцем і, чесно кажучи, аналізуючи роботу жінок і чоловіків, то жінки в деякій мірі набагато більш відповідальні і більш, скажімо так, акуратні в багатьох питаннях.
Ми сьогодні бачимо, що багато жінок являються керівниками в багатьох організаціях, тобто також наполовину, як і чоловіки. В нашій організації також є багато жінок, які працюють поряд з чоловіками, тому я сьогодні знаходжусь на цій акції, так як і представник організації, і за підтримку гендерної рівності. В знак цього я сьогодні змінив також взуття, помінявся з дівчиною і маю сьогодні отакий знак.
Завершили ходу в сквері імені Героїв Майдану, де відбулося відкриття червоної лавки. Це ініціатива, яку розпочали у 2014 році в Італії. Червоний колір символізує пристрасть, воно може непомітно перейти в насильство. На лавці розміщені таблички з контактами, за якими надають допомогу і куди може звернутися постраждала особа у випадку насильства. Подібні лавки встановили по всьому світу. В Україні це Вінниця, Чернівці, Одеса і Луцьк.
Ідея створення цієї лавиці ідея з 2014 року. І першими таку лавицю відкрили в Італії. І за ці роки відкрито вже таки багато лавиць по всій Європі. І Закарпаття не стоїть осторонь, і також з задоволенням долучаємось до цього проекту. У нас відкриваються одразу три лавиці: Ужгород, Мукачево, Хуст. Чому саме червоний колір? Тому що він символізує, як легко від пристрасті перейти до насильства. І це дуже непомітний процес. І ми хочемо цю акцію викликати, ну, звернути увагу жінок, щоб вони не були, ну, прислухались до себе і розуміли, що відбувається в їхньому житті, і вчасно реагували.
Це день, в який ми чітко встаємо і можемо заявити про свої права, про рівні можливості з чоловіками. І дуже чудово, що, як бачимо, зараз тут багато представників різних державних інституцій, державних органів, багато представників поліції, студентів, молодих людей. І мене це дуже надихає в тому плані, що я відчуваю, що є розуміння в тому, що права жінок заслуговують особливої уваги. І про це варто говорити кожен день, тому що кожного дня нам доводиться боротися за свої права.
Червона лавка в громадському місці має підвищити обізнаність про домашнє насильство та надати можливість залишитися помітною для цієї важливої проблеми.
У Мукачеві раніше судимий наркоторговець під час затримання наїжджав автомобілем на поліцейських. 41-річного чоловіка затримали в ході проведення негласних заходів, коли він саме передав згорток з метамфетаміном черговому клієнту. Наркоторговець чинив опір та намагався наїхати власним авто на поліцейських, однак був затриманий спецпризначенцями КОРДу. З місця події слідчі вилучили речові докази, наркотовар та гроші. Підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання. У селі Минай на Ужгородщині горів будинок. До пожежі причетний акумулятор, що заряджався в одній з кімнат і вибухнув. Про подію на вулиці Польовій за номером 101 повідомили господарі оселі. За словами домочадців, стало відомо, що напередодні там заряджався акумулятор, який, ймовірно, вибухнув і спричинив пожежу. У спробах врятувати цінні речі із задимленого приміщення двоє людей встигли надихатись продуктами горіння, однак вчасно покинули хату. Про травмованих рятувальники сповістили працівників екстреної медичної допомоги. В подальшому чоловіка було ушпиталено, а його племінниця від госпіталізації відмовилась. В Олешнику Виноградівської громади, спалюючи сміття на городі, жінка спалила дерев'яну споруду сусідів. За словами очевидців, незважаючи на сильні пориви вітру, мешканка села спалювала сміття на своєму городі у кількох метрах від дерев'яної будівлі сусіда. Імовірно, іскра з багаття потрапила на споруду, що й спричинило пожежу. Загорання помітила жінка власника споруди, що в цей час поралася на дворі та почула сильний тріск. Не гаючи часу, господиня сповістила рідних та сусідів про пожежу, які приступили до гасіння підручними засобами. До місця пригоди прибули рятувальники з Виноградова, Вилока та місцевої пожежної команди під Виноградова. Спільними зусиллями вони не дали поширитися вогню на сусідні літню кухню і гараж. Вогонь знищив частину господарської споруди та матеріальні цінності, що знаходились всередині. Причина пожежі встановлюється.
Образ жінки у первісному суспільстві представили на виставці в Ужгородському замку до Дня жінок. Культура Кріш – перший неолітичний напрямок на Закарпатті. Його вивчення розпочалося в 70-х роках. Ця культура, ймовірно, походить з Азії, колиска людської цивілізації. Прийшовши на наші терни, носії цієї культури приносили з собою небачені до цього способи життя, технології та первинні вірування. На цих вітринах представлені археологічні знахідки, що презентують життя та статус жінки понад 7 тисяч років тому. Людська голова зі скульптури людини, фрагментарна жіноча скульптура в сидячій позі, глиняне грузило для ткацького верстата. Ці і не тільки нетипові роботи для людського ока представили ужгородцям та гостям міста.
Загалом ця виставка несе в собі такий сакральний характер, показати іншим, що, незважаючи на обставини, незважаючи на розвиток суспільства, культ жінки, повага до неї, цінування її праці, вона завжди була надзвичайно цінованою. Як би ми, і це знаходило геть різні відображення. От найпопулярніші, як у нас, саме ці палеолітичні Венери, коли жінку возводили до рангу божества деякою мірою і завжди захоплювалися нею.
та її працею і зрозуміли її важливість у соціумі.
Такий погляд на жінку та її красу був поширений чи не по всіх планетах, як у давньому світі, так і в сучасних племенах Африки та Океанії, запевняє археолог. На Закарпатті жінка теж посідає особливий недоторканий статус, який знаходиться на межі поваги та остраху.